Доброго дня, малята! Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, осінь. А підкажіть, а який зараз місяць? Жовтень. Жовтень – це другий місяць осені. Перший – вересень, другий – жовтень, третій – листопад. Давайте з вами подумаємо, чому другий місяць називається жовтень? Відповідь криється у назві, тому що усе починає жовтіти. Перший місяць осені, вересень, починає ставати холодніше, листя в нас ще залишається зеленим, а от в жовтні листя осінь фарбує в жовтий колір. Звідси ця і назва. Сьогодні ми з вами вивчимо віршик, віршик про жовтень. Приготуйтеся, будь ласка, і розпочинаємо.
Леонід Куліш, «Жовтень». Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист. Усе жовте навкруги. Навіть річки береги. Бо у осені в руці тільки жовті олівці. Давайте повторимо ще раз. Жовте поле. Жовтий ліс. На деревах жовтий лист. Усе жовте навкруги. Навіть річки береги. Бо осені в руці тільки жовті олівці. Молодці!